Покайся, повір в Ісуса Христа і спасешся, часто пишуть мої коментатори. Вибачте, спасусь від чого? Від пекла, яке самі християни й придумали, щоб 2500 років тримати людей у рабстві та страху? Бо сам Ісус був юдейського віросповідання та вірив в реінкарнацію, як юдеї вірять до сьогоднішнього дня. Але давайте подивимося разом, від чого наймиролюбивіша релігія християнства спасало 2000 років цей світ. Язичество дало людям Олександрійську бібліотеку, науку, мистецтво, літературу, медицину, астрологію та філософію. Саме язичська Греція подарувала нам Піфагора, Сократа, Аристотеля. Рим подарував нам право, яким ми користуємося в всьому світі. Єгипет подарував цифри, математику, архітектуру, Вавилон – астрономію та календар. Ми до сьогодні живемо в цьому спадку: дні тижня, місяці. Сам календар досі язичний. А ось від чого нас рятувало християнство. І перша трагедія – це спалення Олександрійської бібліотеки. Це трагедія для всього наукового світу. Воно дало нам інквізицію та тисячі засобів для тортур та знущання над людьми, полювання на відьм, спалення лікарів, цілителів та тисячі факелів з живими людьми, які осяювали всю Європу з мирними закликами в ім'я Ісуса. Також в ім'я Ісуса було страчено Джордано Бруно тільки за те, що він відкрито заявив, що Всесвіт безкінечний, а зірки – це такі ж самі сонця з власними світами. Чого тільки вартує переслідування вчених, як, наприклад, Галілео Галілея, заборону думати, заборону знати, заборону бути вільним, заборонена медицина, заборона на лікування людей, де в сім'ях з 10 дітей, увага, виживало лише двоє. І скажіть мені, від чого ви хочете врятувати людство, якщо в ім'я Ісуса, який проповідував мир, добро та любов, було знищено більше людей, ніж у двох світових війнах разом узятих? Про аморальність в монастирях та де практикувалися найжахливіші речі я взагалі мовчу. Ви скажете мені, це ж темні віки, протестанти, які дозволили читати Біблію, вони ж були іншими. Так, церква забороняла читати Біблію, а протестанти її дозволили читати. Але я нагадаю вам, що християни, протестанти, тримали темношкірих людей 200 років у рабстві тільки за колір їх шкіри. Бог є любов, світло та добро. Він є свобода, і кожен робить висновки сам. Де справжній Бог, а де система, яка лише прикривається його іменем і не захищає інтереси любові та миру.